З прикладу попереднього виступаючого теж піднімусь, щоб, напевно, виразити свою повагу до вас, бо трошечки сидимо і якось, можливо, не всі мене бачать. По-перше, я вам хочу подякувати за те, що запросили мене на цей ваш такий захід. Дуже цікаво, що проблематикою ветеранів зараз піклуються майже всі, але зараз теж, ну, трошечки про це хотів би поговорити, по, скажімо, по можливості так, щоб і вам, і мені це було теж корисно. По-перше, я як людина, яка все своє життя прослужила в Збройних силах України, ну, якщо два слова про себе зараз, для більш розуміння, чому і чому я тут знаходжусь, і чому я займаюся цією діяльністю. Коли в сімнадцять років я пішов до лав Збройних сил України і так до сорока двох років, скажімо так, знаходився в цій силовій структурі, проживаючи своє життя і відчуваючи всю ту, скажімо, проблематику, яка існувала в Збройних силах на той час, на сьогоднішній час, проживав через себе. Я бачив ті певні негаразди, які відбувалися і в забезпеченні, і в підготовці нашого особового складу. Але ну, так у нас складалося, що управління нашого війська була не заці... ну, так налаштовували, щоб солдати або офіцери е, не відповідали тим вимогам, які на сьогоднішній день е, диктує наша війна. Е, Коли, до речі, ще про досвід бойових дій, так відбулося в житті, що я, ну, на жаль, чи на радість був, е, крім до чотирнадцятого року, ще в миротворчих місіях ООН, це в Африці. І там я перший раз стикнувся з таким поняттям, як бойові дії. Но, скажімо так, кожен військовий конфлікт, він, ну, по-особливому різний. Он зараз навіть Григорій Іванович, який зараз сидить теж ну, сьогодні в нашому залі, він учасник афганської війни, і тому у нього є свій досвід. Тобто кожен бойовий досвід – це якась така особливість. В чотирнадцятому році то була інша, ну, пригадуючи ті події, які відбувалися на той час, і той колектив, який вступив в той перший, ну, називаємо перший бій, всі там, ну, скажімо так, очікували, що там пару місяців до року включно і все, все ми закриємо ці питання. На жаль, ні. В сімнадцятому у мене було наступне відрядження в Маріуполь, і там, я вам хочу сказати, взагалі то було вже друга зовсім сторона цієї збройного конфлікту і наша там безпосередня участь військових. двадцять другий рік я вже був цивільний на той час, але розуміючи ту навалу, яка йшла на наше місто, і враховуючи, правильно сказав Сергій Анатолійович, що зараз стануть в стрій люди з цивільною освітою, і потрібно, потрібно, щоб в цьому, в цих підрозділах були хлопці, які мають бойовий досвід. І той день, коли ми познайомилися з Сергієм Анатолійовичем, я якраз проводив це сортування, тому що всіх під одну гребенку, всіх вперед в атаку за мною, ну, скажімо так, не зовсім розумно. Я мав розуміти, на кого я можу е, надіятися, кого треба під, е, за собою, ну, підштовхувати, біля себе тримати.
Три хвилини мого виступу вже трошки на... пройшли, тому хочу трошки по нашим справам сьогоднішнім. Колись ще років чотири назад я стикнувся з тим, що у нас відсутня звичайна повага до категорії, ну це мій перший крок, який я почав у нашому місті, в місто Чернігів, це звичайна повага до родин загиблих. Ви зараз кажете, Сергій, це вже проблематика, скажімо так, не сьогодення, і вона вже проблематика набрала певного рівня. Но на той час проводився одноразовий такий на один раз на рік захід вшанування загиблих героїв двадцять дев'ятого серпня кожного року. І мене здивувало, чому ми от вийшли там, поклали квіти, умовно там в центрі міста, і на цьому крапка. А як же ж там до батьків, до дружин, до дітей, до цих? Тобто ми рік до них що не ходимо, виходить? Тобто протягом року ми не дякуємо цим батькам або мамам. Тобто у мене з'явилось бажання в нашому місті провести якийсь більш такий масштабний захід, який залучить, ну, всіх категорій дотичних до родин загиблих. Завдяки зараз хочу подякувати і на той час Міністерству у справах ветеранів в обличчі пані Оксани Михайловни, яка на той момент підхопила мою ініціативу. Я вам хочу сказати, в тандемі органів місцевого самоврядування і ветерани, і родини, вони можуть дати той ефект, який ми всі з вами очікуємо. І ветерани, і сім'ї, і органи місцевого самоврядування. Зараз ще шість хвилин у мене є, п'ять. Про таку якісну співпрацю ветеранства їхніх родин і органів місцевого самоврядування. Я коли починав свій, ну, такий шлях, як то кажуть, він був, я не збирався взагалі очолювати якийсь там напрямок. Просто мені було в душі трошки так за себе особисто, як сказав пан Сергій, після лав служби в лавах Збройних сил України є такий період часу, коли, це не я, якщо що, період часу, це, ну, деякі називають декомпресія. Це коли ви з якогось певного довготривалого перебування в певних умовах змінюєте свій напрямок діяльності. От я був все життя в системі Збройних сил України, тут я вийшов в цивільне життя, і для мене цивільне життя було більшим викликом, чим участь у бойових діях. Тут воно звучить якось так дивно, але це був для мене виклик. У мене був, ну, пан Сергій сказав, вісім місяців, у мене був рік депресії. Я рік в цивільному житті від звичайних людей в цивільному, в штатському, ну, скажімо так, намагався не нашкодити їм собою. Бо я був, ну, доволі такий, ну, не, не то що агресивний, але був, ну, болюче сприймав деяку інформацію. Я просто лякався, що я можу нашкодити цивільним, якщо мені там щось питають, скільки ти людей там вбив, а я був до цього, скажімо так, готовий. І для мене це, ну, блін, люди, що ви робите, які ви питання задаєте?
Чотири хвилини. Тому підтримка родин загиблих для мене тоді здалось моєю такою отдушиною, чим я можу бути корисним для такої спільноти. Потім з'явилася категорія людей, ну вибачте, людей з інвалідністю внаслідок війни. І мене там теж в жовтні двадцятого року запросили на один захід, який е, спортивний захід, ігри нескорених. Я взяв в ньому участь дистанційно онлайн, бо був ковід. Я зрозумів, що у нас ветерани десь ховаються, вони не виходять назовні. Тобто вони так, як і я, закрили собі десь в кімнатах, в квартирах. Ну, в кращому випадку не п'ють, а в кращому, на жаль, вживають, ну, в не кращому. Я зрозумів, що їх треба потихеньку, помаленьку виштовхувати з цього е, замкнутого простору. І, е, по-перше, я зрозумів, що треба створити спільноту, яка буде один одного знати, яка буде довіряти. Тому що якщо ми беремо, наприклад, ну я вам скажу з прикладу, а ви, будь ласка, зрозумійте, що я хочу сказати. Коли людина військова приходить там в органи місцевого самоврядування або там, наприклад, соціальні служби, вона розуміє, що зараз як мінімум його, ну, це я вам скажу стереотипи, які у наших хлопців в голові. Переважно, я знаю, зараз вже зовсім інша політика і органів місцевого самоврядування, і соціальних служб. Вони намагаються все ж таки допомагати цьому ветерану або його родині. Але сам ветеран, він, він в це не вірить. Я вам буквально сьогодні стикнувся з таким цікавим прикладом, що у нас, оказується, зараз ветерани з інвалідністю першої, другої групи забезпечені, хто стоїть в чергах на житло, по, сього, по цей рік включно. Тобто у нас не забезпечені житлом тільки ті хлопці, перша, друга категорія, група інвалідності, хто став в цьому році. Я був здивований. Оказується, зараз надходять кошти, і під кінець року там ще якась певна частина, що навіть хто в цьому році стає на чергу. Е, так, я маю завершити дві хвилини. Я просто хочу вам поділитися таким, ну, дуже е, інсайтом, таким цікавим і потрібним, що, можливо, в вашій роботі буде теж цікавим і потрібним. Перше, це створення ветеранських спільнот самими ветеранами. Не можна там назначити, о, ти був в армії, ти був військовим, все, ти будеш очолювати напрямок ветеранський. Е, трошки тут треба підходити так е, з аналітикою, чи є у нього хист до цього, чи є у нього освіта, чи сам він хоче це. Не просто е, бути гарною картинкою, от я гарний такий військовий, там багато років прослужив, у мене там є, наприклад, освіта. Чи є у нього внутрішній поклик і мотивація. Якщо цього не буде, то ви на нього там навішаєте все, що завгодно, він не, не витягне. Йому треба підтримка. От дуже вам хочу е, для прикладу сказати, ще хвилина. Е, пан Григорій Іванович, завдяки йому і таким, як ми, ми, ветерани, один одного підтримуємо. Йому важко, мені важко, нам, ну, всім, ну там я не хочу всіх перераховувати. А якщо ми збираємось група, ми вже можемо висловлювати нашу думку спільно. Проблеми, які у нас є, ми можемо піднімати на рівні міста, на рівні області. А от інструменти, які можуть задовольняти ці потреби, ми можемо або самі шукати, або в співпраці з міською радою, або обласною радою. Я маю на увазі зі всіма органами місцевого самоврядування. Так, як я почав цим займатися питань, цими питаннями чотири роки назад, то у мене випрацювалася певна, певний алгоритм. Але я цей шлях долав кожного там року там, чи періоду часу. Я стикався з різними людьми, з різними ініціативами, з різними можливостями. Я зрозумів, що в першу чергу треба самому щось робити. Друге, шукати таких самих, як, як я, як вони, які буде цікаво це питання піднімати. Бо сказати, держава мені винна, це, це питання закрите сразу. Тобто прийти там в якійсь там ну, державну установу і сказати, ви мені винні там те, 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 ну це питання, ну, на жаль, буде закрито, не розпочавшись. Тому ветерани роблять, якщо органи місцевого самоврядування йдуть на зустріч, це співпраця, яка набагато пришвидшить цей процес і допомоги ветеранам, і самим органам місцевого самоврядування. І як результат цього всього моєї, моєї промови, десята хвилина закінчується, це приклад такого створення ветеранських просторів. Ветеранський простір – це, по-перше, місце, а по-друге, це люди. Я зараз хочу сказати про наш ветеранський простір Всеукраїнської спільноти України «Серцевір». Його заснувала, започаткувала наша ну, жителька нашого міста Вікторія Калмикова, яка була дружиною військового, який буквально в травні цього року, на превеликий жаль, загинув. І просто з волонтерші, яка допомагала ветеранам і їхнім дружинам, вона стала ще й, на превеликий жаль, дружиною загиблого героя. Я вам хочу сказати, що завдяки її роботі вона під, ну, започаткувала, ми підхопили. Зараз в нашому місті є дуже гарний потужний центр. Не тільки, скажімо, в нашому місті, ще й в області є центр, я просто про додаткові можливості для нас, для ветеранів, для наших родин. На цьому хочу завершити свій маленький виступ. Ще раз хочу вам всім подякувати. Не чекайте, поки хтось прийде, ну, скажімо так, зробить щось. Знайдіть ветерана або ветераншу, маму або дружину ветерана. Запропонуйте співпрацю. Скажіть, що в Чернігові є хлопці Серега, там, Григорій Іванович, Сергій Анатолійович. Є багато ініціатив, які вже є. Просто нам один одного треба зустріти, побачити. Комунікація. Нам треба комунікувати. У мене вже рік в голові ідея, як мій досвід, мої знання передати по громадам. Чому? Наприклад, є хлопець розумний, там гарний, все, але він не має цього досвіду. Він, ну, боїться зробити цей перший крок вперед, тому що він розуміє, що це важко і складно. Якщо його взяти за руку, ветерана чи ветераншу, і провести по цим всім точкам, де е, вирішуються ці питання, На рівні області, на рівні міста, на рівні України в цілому. Йому буде набагато легше. Дякую за увагу.